Сьогодні хочу показати свою чергову роботу. Це САМП розмірами сімдесят п'ять сантиметрів довжиною, тридцять п'ять висотою і тридцять один шириною. Ну, загальний об'єм вісімдесят літрів, ну і робочого об'єму близько шістдесяти літрів для фільтруючих елементів. Що в ньому цікавого? Зверніть увагу на переливні колонки, на те, яким чином буде подаватися сюди вода. Для того, щоб мінімізувати шум, вода з акваріума по системі буде передаватися в ось цей перший відсік. Потім з цього першого відсіку буде переливатись в ось такі фільтрувальні носки. Суть в тому, що шланги опускатимуться на самий практично низ, от, і е, не буде такого хлюпання води, як в стандартних варіантах організації сампів. Після того водичка потрапляє в фільтрувальні носки, тут їх два, ось таких два отвора вклеєно, і з них вже через низ потрапляє в ось такий великий відсік для наповнювачів. Тобто йде ось так через низ, потім, проходячи через цей відсік, входить в інший відсік. От, і через оцих перестінки два вже потрапляє на відсік для помпи. Досить цікаве і оригінальне рішення. Досить легко працювати з носками, тому що їх можна спокійно витягнув, виправ. От, і все. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім успіхів!